Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. З'являються новорічні товари. Цю сумку придбала моя подружка. Ще була така новенька, гарної якості. Такі уперше бачу гумові чоботи, дуже круті, стильні. Новенькі лофери можна придбати у секонд-хенді. Вони коштують, якщо не помиляюсь, тисячу триста гривень. Таке взуття було ecco, але застаріла модель. Були Timberland, занедбаний стан, але можна привести їх до тями. Такі коштують у магазині, як ви бачите, шістдесят два долари. Такі були чоботи, сподобались дуже. Цей бренд мені невідомий, але знайшла у магазині, коштують сто п'ятдесят чотири фунти. Були дитячі, ці застаріла модель, але ціни ви бачите на eBay. Це як з мультика Аладдін. Дитячі новенькі, коштують майже вісімсот гривень. Це жилетка від ейч енд ем. У складі є вовна, також светрик у складі є вовна та кашемір. Термобілизну можна знайти. У шанувальникам Гаррі Поттера також можна знайти новенький товар. Це я пройшлась по стоку, багато нових речей від фірми ейч енд ем. Також можна знайти кардігани, піджак від Scotch and Soda, жилетка така незвичайна, скажімо так. Пончо, сорочка новенька від Primark, також поло, спідниця з вовни від COS в гарному стані, новенька спідниця від And Other Stories у розмірі S, спідниця Zara, це також спідниця Zara, були жакети з вовни. Також зустріла куртку від The North Face, дуже цікавий модель, але стан вже занедбаний. Всі логотипи присутні, всі номерки на місці. Також була така куртка від ейч енд ем, новенька жилетка від Ту батального розміру. Цю стильну жилетку придбала моя подружка, була стьобана куртка від Josh в розмірі L, також новенька, дуже класна. Була яскрава жовта куртка від Marc'o Polo. Сподобалась також ця яскрава куртка, незвичайні кольори та гарний пошив. Джинси від Zara Також були брюки. У кого офісна робота, можна знайти гарні речі на кожен день у офіс. Була сорочка у клітину. У мене є схожа, також придбала в секонд-хенді, але кольори цієї мені сподобались більше. Репліка хустки Gucci, дитяча жилетка плюшева. Це плаття від Only у трендовому коричневому кольорі. Я придбала для себе. Розмір вісім, розмір М. Мені сподобався колір, довжина моя улюблена. Довго думала, вирішила взяти. Сіла непогано, но ще не вигулювала. Подобаються такі речі. Коштує тисячу шістсот на сайті. Також була сорочка від Zara у блакитному кольорі. Дуже цікаві манжети, багато гудзиків. Вона оверсайз в розмірі L, але на мене завелика. Сподобався дуже її пошив. Гарна якість, сто відсотків котон. Також я приміряла на себе пуховичок від Zara. Має такі незвичайні рукава. Дуже цікаво вона пошита. Кнопки розстібаються і є блискавка ще на моделі видно. На цьому завершую відео. До нових зустрічей. Ставте свої вподобайки.